Друзі, вітаю вас на каналі Deutsch Trend. Я Ольга Назаренко, топ-викладачка німецької мови. Цей канал присвячений вивченню німецької мови та життю в Німеччині. І сьогодні ми з вами поговоримо про німецьке громадянство в Німеччині для українців. Справа в тому, що кілька днів тому, п'ятого серпня, я отримала німецьке громадянство. Тобто я отримала Urkunde, свідоцтво про те, що я є громадянином чи громадянкою Німеччини. І е, деталь чи нюанс тут той, що в Німеччині я проживаю вже майже двадцять шість років. Весь цей час я не подавала документи на німецьке громадянство. В мене був е, постійний дозвіл на проживання, здається, з дві тисячі сьомого року. До цього моменту він в мене був тимчасовий, тобто я продовжувала спочатку візу на основі е, того, що я тут студіюю, потім я вийшла заміж, в мене було тимчасове, ну а далі вже постійне. І мені цього вистачало, тобто в мене ніколи не було е, якоїсь такої внутрішньої потреби отримати німецьке громадянство, тим паче, найголовніше, що я не хотіла відмовлятися від українського громадянства. І ось коли я робила сторіс на Інстаграмі про те, що я отримала саме зараз німецьке громадянство, було дуже багато здивувань. А ми думали, а я думала, що ви вже давно це маєте, а чому ви не хотіли, а чому <laughs> лише зараз? Справа в тому, що а, минулого літа, двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року, в Німеччині вийшов закон про подвійне громадянство в Німеччині для всіх осіб. Раніше в Німеччині можна було отримати подвійне громадянство, тобто отримати німецьке громадянство, не відмовляючись від свого, лише для жителів країн Є С і за якимись там винятками. Українцям потрібно було відмовлятися від українського громадянства. Тобто це довготривала процедура, я знаю серед свого кола знайомих друзів, які це проходили. Це дійсно дуже довго, енергочасозатратно, багато бюрократії, паперів, отримати довідку, перекласти, завірити, а потім виходить її <laughs> срок дії, через шість місяців знову те саме. Тобто я не хотіла цим займатися, на це тратити свій час, свою енергію, тому що не було ось цієї потреби. Мені вистачало для життя в Німеччині постійного місця проживання. Так, я не могла, наприклад, голосувати Мені потрібно була б віза в якісь країни для подорожей, куди я не подорожувала. Тобто я не відчувала ніколи ніякого дискомфорту. Але ж вийшов цей закон, і вже цього літа також в Україні вийшов закон. Він був, якщо я не помиляюся, п'ятнадцятого липня підписаний президентом Зеленським про те, що громадян, громадяни України також мають право мати подвійне громадянство. І, звичайно, тепер, маючи на руках український паспорт, українське громадянство, не відмовляючись від нього, залишаючись українкою, я також могла з чистою совістю, абсолютно спокійно подати документи на німецьке громадянство. Було дуже багато запитань, скільки я чекала, що для цього потрібно, і кожному <laughs> в інстаграмі я не можу відповідати. Я вирішила зробити це відео саме для українців в Німеччині, які планують в майбутньому або зараз, незабаром, отримати німецьке громадянство. Що для цього потрібно, що вас чекає. В мене є мій лептоп, в якому зібрана вся інформація, і ми зараз крок за кроком будемо з вами все розглядати. Отже, не кожен зараз в Німеччині може відразу в цю мить подати документи на німецьке громадянство. Для цього в Німеччині в першу чергу потрібно прожити певний час. Раніше вимагалося вісім років проживання в Німеччині. Зараз е, цей термін скорочено до п'яти років, тобто ви п'ять років постійно проживаєте в Німеччині. Так, ось тоді цей критерій виконаний. Але наразі є також особливий термін три роки, так? Але тут вам потрібно виконати особливі досягнення. Тобто, якщо ви прожили п'ять років в Німеччині, вам потрібно мати мовний сертифікат рівня бе один. А ось коли ви хочете скоротити цей строк, так, і ось у вас три роки проживання, у вас має бути рівень мови, наприклад, це один, а не бе один. Так? Тобто чимось ви маєте відрізнятися. А далі у вас має бути, наприклад, особлива діяльність, волонтерська, професійна, так, якісь академічні особливі успіхи. Тобто ваш запит буде розглядатися індивідуально, але якщо ви відчуваєте, що ви це маєте, ви відповідаєте таким особливим критеріям, ви також можете спробувати. Далі, як я вже сказала, мовний іспит, мовний рівень у вас німецької мови має бути як мінімум бе один.
І не лише у вас має бути мовний рівень, та ви маєте також надати довідку або сертифікат про те, що ви здали тест, який називається Leben in Deutschland. Він дуже важливий, тому що Німеччина хоче знати, що ви а, знайомі з цінностями демократичними життя в Німеччині, ви знайомі з історією Німеччини, політикою, соціальними установами. Так? Тобто цей курс а, дає вам знання про країну, в якій ви живете, і розуміння країни. Ось, наприклад, якщо ви відвідуєте інтеграційні курси, у вас ви вивчаєте мову, а далі є останній блок, от саме цей курс, він триває, ну, от коли я викладала на інтеграційних курсах, він тривав місяць чи два місяці, залежно від того, від інтенсивності навчання. І в кінці ви здаєте цей іспит. І саме тоді у вас інтеграційний курс, так, завершений. Тому що якщо ви здали лише а, іспит бе один, так, це ще не інтеграційний курс, це просто ваші мовні знання. А саме інтеграція вимагає і мовний іспит, і саме іспит Leben in Deutschland. І такий був курйозний випадок, наприклад, в моєї подруги, яка також викладала на інтеграційних курсах і викладала Leben in Deutschland, готувала студентів своїх до цього іспиту. Все ж таки їй довелось кілька років тому, коли вона подавала на німецьке громадянство, здавати цей іспит. Я пішла іншим шляхом, я в своїх документах, які я подавала, подала також свій Zeugnis, своє свідоцтво про те, що я працювала на інтеграційних курсах і що це було предметом мого викладання. Тобто п'ять років я готувала своїх учнів до цього іспиту, викладала цей предмет, і мені зарахували це як мої знання <laughs> цього предмету Leben in Deutschland, і мені не довелося здавати цей іспит. Так ось, продовжуємо. У вас також має бути фінансова незалежність, тобто ви не отримуєте на момент подання документів Bürgergeld, ви не отримаєте безробітні гроші, так, ви в стані працювати, в стані себе фінансово забезпечувати, себе і свою родину, тобто ви фінансово незалежні. Далі, подавати на о, німецьке громадянство українці, які зараз знаходяться на двадцять четвертому параграфі, не можуть, тому що це тимчасове перебування, тимчасовий захист, так, а вам потрібен постійне, вам потрібно мати постійне місце проживання на той момент, коли ви подаєте документи.
І, відповідно, ви маєте перейти з двадцять четвертого параграфу на інший для того, щоб мати можливість подати документи на німецьке громадянство. Коли ви будете подавати документи на німецьке громадянство, це ви будете робити або в Landratsamt, або в Bürgeramt. У вас буде весь перелік документів, які вам потрібно надати. Там не буде нічого особливого, це стандартний перелік. Звичайно, що документи з України, наприклад, як свідоцтво про народження, воно має бути перекладене на німецьку мову і завірене нотаріусом. Так? Що стосується коштів, двісті п'ятдесят п'ять євро для дорослої людини і п'ятдесят один євро для неповнолітніх дітей, які подають документи разом з батьками. І рахуйтеся, звичайно, з іншими витратами, тому що деякі документи потрібно буде перекласти, завірити, так? Тобто це будуть такі невеличкі додаткові кошти. Що стосується сроків очікування, це все індивідуально залежить від міста, від землі також, де ви проживаєте в Німеччині. Я очікувала вісім місяців, тобто це такий плюс-мінус стандартний срок очікування відповіді. Ви висилаєте ваші документи поштою і далі очікуєте відповідь. Так? Можливо, вам прийде також лист або імейл з, для того, щоб ви актуалізували ту чи іншу інформацію. Наприклад, надали актуальні, актуальне підтвердження ваших прибутків. А далі через вісім місяців ви вже отримуєте запрошення на видачу вашого свідоцтва про німецьке громадянство. Це було одночасно і просто, і урочисто, тому що мені стоячи потрібно було зачитати невеличку присягу. В подарунок я отримала ем, маленьку книжечку Grundgesetz, закони Німеччини. І далі з цим свідоцтвом, це свідоцтво потрібно дійсно ем, гарно зберегти, тому що воно одне єдине. Дублікату немає, є лише копія, і ніде його немає. Тобто другий оригінал ніде не зберігається, отримати його неможливо. І далі з цим свідоцтвом ви подаєте документи, це окрема процедура на ваш Personalausweis і на Reisepass. Так? Я, наприклад, думала, що я це отримаю відразу, не лише а, свідоцтво про громадянство, а відразу паспорт, пластик. Але потім я задумалася, ми ж навіть ніякого фото не висилали. Ну, ми разом з Павлом, з моїм чоловіком це все робили. І я зрозуміла, що так, так швидко і так просто це все не буде. Але насправді, знову ж таки, все швидко, ну, тому що я в невеличкому містечку живу. В великому місті, звичайно, там інші терміни очікування, інша черга. Так, ми о, вівторок, наприклад, зробили термін, в п'ятницю вже пішли, подали всі документи. Ну, тут все набагато простіше, Але, як я ще раз сказала, це індивідуально. Так ось, в Bürgeramt ви подаєте документи вже на закордонний паспорт німецький, так, і на ваш пластик, Personalausweis, це ваше внутрішнє німецьке посвідчення вашої особистості. Разом з тим, з цим посвідченням ви можете подорожувати по а, країнах Є С, по у вас це буде признаватися, ну не то, що признаватися, не потрібно для цього мати при собі закордонний паспорт. Німецький закордонний паспорт вам потрібно мати, якщо ви подорожуєте в країни, інші країни світу, де для інших, наприклад, громадян потрібна віза, а вам її вже не буде потрібно. Перелік цих країн ви можете дізнатися, зараз я його точно вам не скажу. Але знаю, що, наприклад, Америка серед них. Потрібна, звичайно, особиста присутність. Так, ви маєте особисто прийти, коли подаєте на ці дві речі документи, тому що там вам вже потрібно мати з собою біометричне фото, у вас будуть фіксуватися відбитки пальців. І що потрібно мати? Сертифікат про громадянство, куди ж без нього, також свідоцтво про народження, біометричне фото, як я сказала, ваш е, український паспорт, тому що, наприклад, е, постійне місце проживання, мій пластик, я повинна була вже віддати тоді, коли отримала посвідчення про громадянство. Через те, бачите, в мене навіть немає дати точної, я не, не зафіксувала, коли ж я його точно отримала. Мусила з ним попрощатися. Що стосується коштів, для дорослих внутрішнє посвідчення Personalausweis коштує тридцять сім євро. Діє цей пластик десять років, потім потрібно його актуалізувати. І що стосується Reisepass, закордонного паспорту, потрібно мати той самий перелік документів, так, нічого не міняється, тобто ви подаєте документи одночасно, коштує він сімдесят євро і також дійсний десять років для дорослих, для дітей трішечки менші сроки, дія шість років і трішечки менші кошти. Що стосується сроків виготовлення, ось цей пластик Personalausweis виготовляється досить швидко, буквально тиждень чи десять днів, і він у вас на руках. Reisepass трішечки довше, чотири-п'ять тижнів. Але, як я вже сказала, якщо ви проживаєте в більшому місці і там більше запитів, можливо, ці сроки будуть довшими, так? Тут потрібно буде вже уточнити. Я сподіваюся, що це відео було для вас інформативним, що ви почерпнули для себе ту інформацію, ті знання, які вам, яких вам не вистачало. Так? Ну, не кожен з нас частенько заходить в інтернет, щоб погуглити про німецьке громадянство, що там робиться. Якщо це не потрібно, якщо це не є пріоритетом або важливою річчю, ми цього можемо і не знати, і добре з цим жити. Але все ж таки я була здивована, що багато українців не знали про подвійне німецьке громадянство, про цю можливість. Ось тепер ще більше з вас про неї знає. І я думаю, що вас це надихне на вивчення німецької мови, на більш поглиблену інтеграцію, тому що процедура спрощена, вона супер проста. Це не до порівняння, як було кілька років тому, відмовлятися від українського громадянства, купа документів, купа часу, купа коштів. Кожен папірець потрібно було десь там перекласти, завірити, оплатити. Зараз все так просто. І я думаю, що багато хто, багато українців захочуть скористатися цією можливістю залишити український паспорт, українське громадянство і мати при цьому також німецьке громадянство. Бажаю вам всього самого найкращого. До наступної скорої зустрічі. Всім па-па-па-па!